Як кажуть, ну що, бідна жизнь, пошла вон. У нас на огляді автомобіль Mercedes C 220 дизельний. У нас офіційний він. Він у нас куплявся в Україні. У нас 2019 рік. Саме головне тут буде пробіг. Пробіг у цього автомобіля 12 тисяч кілометрів. Що ми маємо? Автомобіль має пневмопідвіску, автомобіль у нас на 4MATIC, повному приводу, тобто має Highlight Performance оптика у нас попереду, позаду парктронік, камери 360, 18 колеса вже на зимовій гумі. Покажи. Гарна Michelin резина в наявності у нас вже йде. Саме головне, це буде крутий салон, має безключовий 360 сліпі зони, подивись, який стан, майже новий. В наступному відео покажемо, як ми будемо залізати на задній ряд Мерседеса купе. Буде це вдобно чи ні, покажемо в наступному відео. Тому залітайте в наш телеграм, там буде саме, що, знаєш, А тут з ноги все відчиняється.
Кнопка багажника.